Доброго дня, любі дітки, і доброго дня, шановні батьки! Пропоную зараз послухати дуже цікаву казочку, яку я вам зараз зачитаю. Приготували вушка, сіли зручненько і будьте дуже уважні. Слухаємо. Якось увечері гномик збирався відпочити від своїх лісових турбот. Як раптом за віконцем почувся плач. Гном визирнув і побачив маленьке більченя, яке плакало і промовляло. Я хочу до мами, хочу додому. Гномик узявся заспокоювати більченятко і з'ясував, що сталося. Більченя вийшло вранці погуляти, зайшло далеко в ліс і заблукало. Гномик вирішив допомогти йому. Для цього йому потрібно запалити ліхтарика. Дітки, а коли запалюють ліхтарика? Так, увечері, коли темно, вночі. Зараз ми з вами, дітки, переглянемо частини доби.
Ранок. Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємося, займаємося, обідаємо. Вечір. Ввечері ми готуємося до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимося на зірки, читаємо казку на ніч. Ніч. Вночі ми солоденько засинаємо та бачимо пречудові сни. Усю ніч ми відпочиваємо, щоб з новими силами та гарним настроєм зустріти новий день. Ну що, повторимо? Ранок, день, вечір, ніч.
Пропоную пограти в таку цікаву гру. Якщо ви побачите картинку ніч або вечір, вам потрібно присісти і закрити очі. А якщо я показую вам картинку дня і ранку, то вам треба встати і пострибати. Ну що, вперед!
Як не намагалися наші друзі, але так і не знайшли будинок для більченяти. І вирішили вони переночувати у гномика, а наступного дня продовжити пошуки. А рано вранці більченя розповіло про те, що його будинок знаходиться у лісі на самій високій ялинці. Дітки, давайте допоможемо більченяткові знайти його будиночок. Дітки, розгляньте ялинки, які вони за висотою. Так, низькі, високі, різні. Як допомогти більченяті знайти найвищу ялинку? Так, вірно, порівняти ялинки за висотою, використовуючи спосіб накладання. Зараз і перевіримо з вами. Дітки, а покажіть найнижчу ялинку. Тепер вищу ялинку. На якій ялинці живе більченя? Так, на найвищій. Покажіть її. Дітки, які ви молодці, що допомогли більченятові знайти його будиночок. І його мама була рада поверненню малюка. Супер! Хто молодець, ви молодці! Сподіваюсь, що заняття вам було дуже цікаве. А тепер дайте мені відповідь на декілька запитань. Коли гном знайшов більченятко? У який час доби друзі продовжили свої пошуки? На якій ялинці жило більченя? Сподіваюся, що ви були дуже уважними, а я говорю вам до побачення і до нової зустрічі!